Привіт! Ласкаво запрошую в третій випуск новин світу технологій, але перш ніж я почну, пам'ятаємо, завдяки кому ми все ще маємо змогу обговорювати нові айфони і взагалі живі. Обов'язково переходьте за посиланням, закидати гроші на ЗСУ і я вам так скажу, малих донатів не буває, головне те, як їми користуються. Вон Притула нам супутник оплатив, і як же круто бути до цього причетними, долучившись навіть кількома гривнями. Ви зрозуміли, що робити, а зараз мерщій до новин. Журналісти Bloomberg дізналися дату презентації айфонів, і по ходу цього року Apple вирішили поквапитись і провести презентацію першої середи місяця, 7 вересня. До чого така хапанина, невідомо. Може, хвилюються, що івенти затьмарить неминуча деокупація Херсону? Ну що ж, тоді не дарма, але за iPhone 13 Pro трохи прикро, менше року пацанчик побув флагманом, нащо вони з ним так? Хоча 12-му свого часу пощастило ще менше. Тож до презентації лишився понт, і якщо планували апгрейд, то можна вже потрошку робити фото для OLX. Але є сенс і зачекати на перші огляди. За інформацією інсайдера Leaks Apple Pro, одне з його джерел поділилось з ним першими враженнями від iPhone 14 Pro Max. І з ним не все так однозначно. По-перше, два вирізи замість чубчика майже ніяк не вплинули на користувацький досвід, і навіть зменшення моноброви в минулому поколінні суб'єктивно сприймалось як щось більш вагоме. Apple ніяк не використала додаткову площу екрана, і туди, як і раніше, немає сенсу дивитись. Єдине, де відчувається хоч якась різниця, це в іграх. Камера на 48 мегапікселів вразила якістю знімків при гарному освітленні. І в таких умовах дружання Leaks Apple Pro навіть називає її кращою серед смартфонів. А от вночі результати виявились гіршими, ніж у 13 Pro. До релізу це можуть виправити оновлення ПЗ, але наразі от така ситуація. А от що виправити точно не зможуть, так це вагу, яка у 14 Pro Max ще збільшиться. 238 грамів важить флагманська тринашка і, здавалося б, куди вже більше. Але для ергономістів Apple це, мабуть, не пріоритет. Тому чекаємо на смартфон вагою в чверть кіло. Постійні незручності в штанах компенсує ще більша автономність. Повноцінно, звісно, її інформатор оцінити не міг, але каже, що десь пару годин додалось. Цікаво, це з Always On дисплеєм чи без нього і в порівнянні з чим? Якщо вже з пожившим смартфоном, то не здивована, мій 13 Pro Max до вечора ледь доживає, як був новий, спокійно жив півтора дні. І чесно, якби не це і не необхідність знімати огляд, звісно, я б ще рік спокійно посиділа на тому, що є. В цілому якось 14 Pro не вражає і майже впевнена, що він не повторить того вау-ефекту, який був від 120 Гц в 13 чи від дизайну 12-го. Хоча, блін, це я так твереза кажу, поки ще не побачила івент. А от як розкажуть мені про New Glorious штуку, то там один кліп очима, і я вже В потягу на Варшаву. І, схоже, саме на такий ефект Apple і розраховують, бо попри кризу, яка потягнула за собою падіння ринку смартфонів і зростання ціни на Pro-лінійку, Apple планують продати 95 мільйонів iPhone 14. Постачальники яблучного оптимізму не поділяють і побоюються збільшувати виробництво компонентів. Але Apple обіцяють викупити усе, плюс просять закласти в плани можливе збільшення постачання ще на 5%. Мені б їх оптимізм. А ще Apple, походу, зрозуміли, що далеко не залізо продає смартфони і продовжить практику використання минулорічних чіпів для молодшої лінійки. iPhone 14 на A15 від 13 Pro, 15 на A16 від 14 Pro, ну і так далі. От би вони і всі інші характеристики минулорічних прошок отримували. Але такого точно не буде, аж доки не з'явиться флагманський iPhone в абсолютно новому форм-факторі, наприклад, гнучкий. Але по інформації інсайдерів, цього в найближчий час можна не чекати. По-перше, у світі банально немає необхідних виробничих потужностей гнучких дисплеїв, які б задовольнили потреби Apple. А по-друге, маржа на смартфонах, що складаються, менша, а робити щось нове і при цьому заробляти менше, ніж на старому, це точно не яблучний шлях. Тож мій прогноз на гнучкий iPhone десь через рік після того, як Путін здохне. Росня провела форум 2022, на якому можна було побачити. Типу трофейний байрактар, який зі справжнім має стільки ж спільного, як і квіткова клумба на Оболоні. Шкільний клас типової української школи майбутнього, де основним предметом буде русофобія. А крім цього, показали революційну розробку – робособаку М81 з гранатометом на спині. Виглядає загрозливо і, мабуть, така хрінь навіть могла б воювати краще, ніж середньостатистичний сибірський алкаш. Але є один нюанс. Це тупо китайська іграшка з AliExpress Go 1 за 3 штуки баксів, яку вбрали в тактичну панчоху і виставили цінник в 17 тисяч доларів. І от дуже сподіваюся, що їм на це виділять гроші, бо, по-перше, ця собака після пострілу тупо полетить в сторону руснявих позицій, можливо, когось там контузить. А по-друге, може, саме по ним йобне. Бо, судячи з відгуків на Алішці, управління Go 1 спокійно перехоплюється універсальним пультом, а русня ж, звісно, це міняти не буде. Одне діло прибити цвяхами зброю і засунути в пакет, це вони залюбки, а зовсім інше оця ваша неімпортозаміщаема електроніка. І так сойдет.
AMD перенесла вихід процесорів Ryzen 7000 на 2 тижні пізніше. Анонсують лінійку, як і планувалось, 29 серпня на Gamescom, але у продаж вона поступить не 15, а 27 вересня, якраз у день анонсу нового покоління Intel Raptor Lake. І можна подумати, оце у AMD яйця, настільки впевнені в собі і в своєму продукті, але насправді, можливо, причина геть інша. Справа в тому, що в своїх презентаціях Intel можуть порівнювати чіпи тільки з конкурентами, які вже продаються. А розпочавши продажі в день інтеловського анонсу, вони не тільки трошки переб'ють його інформаційно, а й збережуть 7000 серію від прямого порівняння з Раптором, в якому вона не факт, що виявиться кращою. Судячи з перших тестів, 13-те покоління синіх прям рве, хоч і гріється, як жопа руснявого патріота після кримської бавовни. Плюс Ryzen 7000 подорожчає на 10-13%, плюс новий сокет і геть недешеві материнки. І от якщо скласти всі ці фактори, стає зрозумілим, чому AMD вирішили трошки підстрахуватись. Головне, щоб Intel тепер не перенесли презентацію, а то все буде дарма. І, до речі, червоних можна зрозуміти. Вони наразі не тільки виробляють 28% всіх процесорів x86, але й демонструють найбільш швидкий приріст долі на ринку в своїй історії. Так, навіть в часи феноменального успіху Athlon динаміка була гірша, тож AMD дуже не хочуть втрачати темп і сподіваюсь, що 7000 серія їм у цьому допоможе, бо конкуренція – це заєбісь. От, наприклад, Nvidia і AMD на фоні неминучого анонсу лінійки GeForce RTX 40 готуються до дуже агресивного зниження цінника на актуальні моделі відеокарт. За кордоном через падіння крипти карти останнім часом і так продаються дешевше рекомендованих цін, а десь наприкінці січня цей розрив стане ще відчутнішим. На український ринок це навряд чи сильно вплине, бо більшість карт була завезена ще до повномасштабної війни, і ніхто вам 3600 Ti в роздрібних мережах за 16 штук не продасть. Але, можливо, хоч трохи компенсує нещодавнє зростання курсу. Всі ми якось звикли до того, що Apple хоч і бере дофіга грошей за свої продукти, але заробляє на нас відкрито. От iPhone коштує 1000 баксів, от чохол сотку. Хоч купуй, хоч не купуй, сюрпризів не буде. Ну, хіба що за iCloud і Apple TV занось. Більше нам від тебе нічого не треба. Користуйся, як тобі зручно, нічого не нав'язуємо. До наступного року. Якщо раптом не захочеш змінити iPhone через пару поколінь, так змусим, ми його тобі загальмуємо в новій прошивці. Хоча їх за це вже засудили. Походу, щось там в Купертино посиділи, потикали в калькулятори і вирішили. Мало заробляємо на рекомендаціях для користувача.
Настав час це змінити. І ось в iOS 16 з'явилися інструменти для показу спонсорського контенту в App Store та картах. І, судячи з усього, вже скоро реклама з'явиться в книгах, подкастах і, можливо, навіть в погоді. Apple планують втричі збільшити дохід з цього напрямку. І поки мова не йде про здоровенні обяви і попапи, як у Xiaomi, нам просто будуть щось рекомендувати, але <laughs> тенденція така собі. Хто знає, може, саме під рекламні банери Apple і розчищають простір, прибираючи чубчик. Треба ж якось використовувати. А зараз 5 секунд мовчання. У Apple закінчились 5-ватні зарядні пристрої. Вони були з нами понад 10 років. Здавалося б, що їх наробили стільки, що вони будуть з нами назавжди, але доля забирає найкращих. І в асортименті фірмової крамнички Apple залишилась єдина тепла лампова зарядка з USB-A – горбатий блок від iPad на 12 Вт. Все інше вже з бездушним USB-C. Пішла епоха. А скоро в напрямку 5-ватного блоку може піти і Lightning. А поки він з нами, не гріх на ньому і трошечки-трошечки заробити. Але не наголошуючи на його перевагах, а навпаки протиставляючи його універсальному USB-C. Наприклад, по інформації Ming-Chi Kuo, наприкінці цього року мають вийти навушники AirPods Pro 2 з інтерфейсом Lightning, але в 2023-му для них з'явиться кейс USB-C, який буде продаватись окремо за $100. Для Pods 3 поява такого кейса також можлива, і він буде коштувати смішні по мірках Apple 69,99 чи біля того. Хочеш заряджати все одним кабелем? Без проблем, але доведеться трохи доплатити. А може, хочеш CarPlay по USB-C? Теж можна, але треба докупити адаптер десь за тридцятку. Звучить не дуже універсально, але що робити, якщо єврочиновники зі своїми законами не дають заробляти на шнурочках? Тут, знаєте, і не таке вигадаєш. І взагалі, що ви хочете від компанії, яка ще нещодавно продавала 5-ватний блок за 15 баксів, а в 2022-му планує випустити смартфон з фізичною кнопкою Home? iPad 10, судячи з чуток, повинен був отримати абсолютно новий дизайн, як і старші моделі перейти на управління свайпами. Але стався виток CAD-креслень і, походу, не дивлячись на нове співвідношення сторін дисплея, діагональ 10,5 дюймів, модні прямі грані і навіть з USB-C, найдоступніший iPad все одно буде з кнопкою. Ну бо куди вам стільки інновацій? Давайте десь через рік другий, ну все ж одразу. Ну а ми з вами давайте домовимось. Через тиждень на цьому ж місці, в тому ж складі я знімаю, ви дивитесь, тицяєте лайк, донатите на ЗСУ. Нескладний такий соціальний договір, еге ж? Всіх обняла.
Esse é o mar de que serve esse amor sem sentido.